Вітаю вас, малята! Влітку серед зелених кущів і трав зуркочать коники і гудуть бджоли, порхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. А з настанням осені життя комах змінюється. З кожним днем їх стає менше і менше. Одні комахи відкладають яйця і гинуть, а інші комахи прилаштовуються на зиму в опалому листі, закопуються в ґрунті, ховаються під корою трухлявого пенька. Пізньої осені завмирає життя в мурашнику. Мурахи ховаються в глибоких земельних коморах, забиваються у великий клубок і нерухомо чекають весну. Жук сонечка шукає місце для зимування. Під корою пеньків ховається в моху під опалими листями. Буває, що летить і в кімнату. Восени часто можна побачити його на вікні. Метелики кропив'янка і лимонка восени забиваються у дупла під кору дерев, ховаються на горищі, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Тихо і в осінньому гнізді. Виявляється, всі оси живуть до осені. Настають холоди, оси гинуть, залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і живуть у різних схованках. Навесні кожна з них починає будувати власне гніздо. Пізньої осені в лісі, парку, на лузі тиша. Комахи приготувалися до зими. Дітки, пропоную вам зробити поробку з природного матеріалу. Підготуємо осінні листочки, ножиці, клей, пластилин, маркер, картон та серветки. Спочатку листя поріжемо на дрібні шматочки. Тонесенькі гілочки зафіксуємо на картоні з листочками та густо змастимо клеєм картон, щоб насипати подрібне листя. Далі виріжемо круг з листя, це буде сонечко. З пластилина скочуємо кульки, складемо одна біля одної, робимо очі та маркером намалюємо вусика і ніжки. Яка гарна в нас робота вийшла! Фото ваших робіт чекаю в особистих повідомленнях. До побачення!